Слава Богу, дорогі браття та сестри! Кожен з нас нині по-своєму переживає ці дні Великого посту. З покаянням, з переосмисленням свого життя і, звичайно, з благословенням нашого предстоятеля, згідно якого ми разом посилюємо цей піст, щоб був мир і спокій на території нашої земної батьківщини. Ми молимося смиренно і віримо, що в дні Великого посту Господь наш не залишить і своєю благодаттю буде і надалі оберігати від усякого зла.
Сьогодні здійснюємо паломництво до одного із найдревніших міст планети – до Єрихона. Воно знаходиться в Палестині на території західного берега Йордану. Місто є оазисом в іудейській пустині і іменується ще містом Пальм. Єрихон згадується у Старому Завіті. Після смерті Мойсея в пустині Ісусу Навину явився Бог і велів йому перейти через Йордан в землю обітовану. У Святому Письмі написано, що води Йордану розступилися, і люди пройшли по дну, як по суші. А увійшовши на землю обітовану, євреї атакували Єрихон. Спочатку Ісус Навин послав до міста двох своїх розвідників. Не попасти в руки ворогу їм допомогла блудниця Раав. Протягом 7 днів армія оточувала місто, а священники дули у труби. Від цього височезні міські мури рухнули, і військо Ісуса Навина увійшло до міста без перешкод. Помилована була тільки Раав та її родичі. У посланні до євреїв апостол Павло згадував про цю подію як приклад безмежної сили віри в Бога. Тим часом ми наближаємося до шанованого усіма християнами місця, яке іменується Сорокаденною горою.
Коли Господь наш Ісус Христос прийняв хрещення, то після свого хрещення пішов в іудейську пустелю. І там біля Єрихону знаходиться гора Спокус.
Саме так ще називають цю скелясту гору. Тут Ісус постився 40 днів та ночей і був спокушений дияволом. «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами», – говорив Господу спокусник. А він відповідав сатані: «Не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, що походить із вуст Божих».
Гора ця, мабуть, і до цих пір є місцем спокус, бо неподалік від місця, де молився Христос, масони звели казино. Існує переказ, що коли на 40-денній горі споживати скоромну їжу, то до того місця сповзаються змії. Матушка Магдалина вчить, що на гору спокус потрібно підніматися з вірою і смиренням. Віряни моляться «Отче наш» 40 разів або мовчать.
Ще до революції на вершині цієї гори русичі викупили клаптик тої гори на вершині і розпочали будівництво монастиря на горі Спокус. Але то не вдалося, бо революція все це вже перечеркнула, і зараз на цій вершині гори там видно кріпосну стіну, стіну монастирську, але там тільки одна площадка.
На схилі гори, там також урвище є, там є 6 століття монастир греческий православний, де й донині є монахи живуть. Підніматися туди дуже тяжко, в цей монастир, але також я там був кілька разів. Що мене там здивувало, це як розказував священник, який там служить, що там є в одному з храмів пещерних іконостас. Руська різьба іконостасу, ікони руські, на слов'янській мові надпис на іконах, і цей іконостас паломники з Русі, Київської Русі, принесли пішком туди, до Єрихону, на святу землю, і там той іконостас встановили.
До цих пір у грецькому монастирі Спокус зберігається камінь, на якому молився Господь під час 40-денного посту. З Єрихоном пов'язано кілька подій, описаних у Євангелії. Тут Ісус Христос звершив чудо, зцілив сліпого чоловіка. Саме в Єрихоні був похований і грізний цар Ірод, який керував євреями в часи Римської імперії, коли народився Ісус Христос.
В Єрихоні є також участок руської землі, де Господь зустрівся з Закхеєм, праведним митником, який хотів бачити Ісуса Христа і вліз на дерево. А Христос потім сказав: Закхею, зійди з дерева, я хочу бути сьогодні в твоєму домі. Потім Закхей приймав Господа в своєму домі.
Згадаємо ще одну історію зі Старого Завіту, пов'язану з Єрихоном.
Здесь, в Иерихоне, много таких источников, как мы сейчас с вами видим. Но когда здесь жил пророк Божий Елисей, это ученик пророка Божия Илии. И когда пророк Божий Илия возносился на небо, на огненной колеснице, то Елисей попросил у него: «Учителю, дай мне благодать более, нежели у тебя». Так надо такой дерзнуть попросить. Более, нежели у тебя. И уже возносясь на небо на огненной колеснице, пророк Божий Илия бросил ему свою милоть. Милоть – это мантия, кожаная милоть. И поднимает эту милоть пророк Елисей и обладает великой благодатью Божией. Прибыл он сюда, в Иерихон, здесь он жил. А источники в Иерихоне, которых было очень много, но вода была непригодной для питья. Она была очень горькой, соленой, совершенно непригодной для питья. И они обращаются к нему: ты же пророк, сделай нам хорошую воду, чтобы она была для питья годной.
Пророк Божий говорит: хорошо, ведите меня к источнику. Пришли к источнику. Вот этот источник, который там джерело выпускает, но там регулируют, как и вот здесь, подачу воды. Она здесь проходит фильтрацию, я сейчас вам расскажу. А там джерело б'є, как обычно джерело всюду. И он говорит: принесите огромный кувшин соли. Принесли. А теперь высыпайте туда. Все удивились, ухмыльнулись. И так вода горькая, и так вода соленая. Еще соли добавим. Что это за пророк? Ну что это такое? Он, видя смущение, улыбнулся, пророк Божий Елисей, говорит: сыпьте. Они высыпали туда источник соли, и теперь он говорит: а теперь зачерпните и пейте. Они говорят: сам пей. <laughs> Такая вода была горькая, еще туда соли добавили. Пророк Божий Елисей зачерпывает водичку, пьет и не может насладиться. Вода льется. Он говорит: ну играют, это ж надо такое. Ну, все-таки почерпнули сами и стали пить. И есть такое полотно написанное, называется «Елисей дарит источник от неба». Значит, пьют все воду, вода вот так льется, все прямо пьют водичку. Вода стала необыкновенно вкусной, сладкой.
Отець Аліпій.
Ну, а теперь полчаса надо сохнуть, потому что в автобус таким нельзя идти.
Повертаючись з Єрихона до Єрусалиму, паломники мають змогу побувати у ще одній великій та древній святині, яка знаходиться в ущелині гір Ваді Кельт в Іудейській пустині. Ні автобус, ні автомобіль не доходять до цієї гірської обителі. Пішохідна дорога до неї в'ється по мальовничих схилах гір. Паломництво до цього монастиря – неабияке випробування для людей, які мають проблеми зі серцево-судинною системою. Тим, кому важко спускатися чи підніматися назад, місцеві араби пропонують допомогу. Це їхній заробіток.
Батюшку, Группа Магдалины.
Обратно, да? Обратно таке.
Всюди у грецьких монастирях ми бачимо ось такий знак Святогробського братства – ТФ. Історія монастиря починається з V століття. Сьогодні він відомий як монастир Георгія Хозевіта. Святий Георгій народився на Кіпрі в родині побожних батьків. Його дядько був навіть настоятелем монастиря. З юних років він мріяв про відлюдницьке життя, але пустельником так і не став. У цьому монастирі у скелі він спочатку служив помічником садівника, розраховуючи згодом піти у пустелю, але так і залишився тут назавжди. Георгій Хозевіт за свій лагідний характер швидко здобув загальну любов і прославився як чудотворець. Він був духовним наставником громади, навіть відлюдники, які приходили в монастир з віддалених печер, просили в нього благословіння. І тим не менше офіційно святий Георгій ніколи не був настоятелем цієї обителі. У 1187 році монастир зруйнували перські солдати. Відновили обитель греки в кінці 19 століття. У 1901 році монастир був повністю відбудований, реставровані церкви, келії ченців. Це місце цікаве ще й тим, що саме тут оплакував свою бездітність богоотець Яким, і тут він отримав звістку про те, що його дружина Анна народить дівчинку, якій судилося стати матір'ю Бога. Головна церква монастиря присвячена Пресвятій Богородиці. У раці під склом покояться мощі святого Іоанна Румунського, який жив у минулому столітті і прославився своїми аскетичними подвигами у монастирі Георгія Хозевіта.
Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас.
Благодать і світло душі після відвідин таких святих місць перемагають фізичну втому. Буває й так, що після складного паломництва до гірських монастирів наші віряни відстоюють нічну службу Божу у храмі гробу Господнього.
И во гроб, видиша юношу, сидяща в десных, одета в одежду белую, ужасошася.
Знаходяться сили, бо є духовне піднесення.
Он же глагола им: не ужасайтеся.
Бажаємо вам віри в Бога і сили духу в усіх життєвих випробуваннях. І хто б нас чим не спокушав, пам'ятаймо, що людина живе не тільки хлібом єдиним.
Молитва – це наша розмова з Богом. Коли ми з вами поглянемо на те, як виникала молитва, ми побачимо першу молитву в книзі Біблії Адама і Єви. Вони безпосередньо розмовляли з самим Господом. Пізніше, коли Адама Господь виганяє з райських обителей, вони приносять жертву. Уже такого дотику, котрий був в райських обителях, такої молитви немає. Але є жертви. Є угодна Богові жертва, жертва Авеля, і неугодна жертва Каїна. Бачимо пізніше різноманітні молитви й види подячних молитв, молитв сугубих, коли усугублюються, молитв, коли ми з вами всі разом просимо у Господа Його заступництва. Це різні моменти нашого життя. Звичайно, бувають такі моменти, коли ми просимо у Господа допомоги в часі, коли хворіють наші рідні, близькі, знайомі. Ми усугублюємо нашу молитву. Правильно. Молитва – це наша розмова з Богом.
Що просити у Господа? Звичайно, найкращою молитвою, про яку ми з вами часто згадуємо в наших телезустрічах, це молитва святителя Йоанна Златоустого IV століття, котра звучить просто «Слава Богу за все». Але в дні Святого Посту, як ніколи, актуальна молитва «Отче наш, прости провини винуватцям нашим». Прости. Ми просимо у Господа, щоб Він насамперед простив. Це найдосконаліша молитва. Але конкретніше, коли ми говоримо молитву «Отче наш», прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Але ще раз повторюся з того, з чого розпочав. Найдосконаліша молитва – це молитва Христа на Спасителя на хресті. Прости, бо не знають, що творять. Ми маємо прощати нашим винуватцям, тоді Отець наш Небесний простить нам наші провини. Таким чином, дорогі браті і сестри, молитися і в часі Великого посту потрібно постійно, систематично і просити у Господа Його заступництва. Але сьогодні ми бачимо з вами, що дуже розповсюджена молитва в інтернеті, молитва на дисках, молитва через телебачення. Ми знову сьогодні молодих людей запитали, що ж вони думають, чи можна молитися посередництвом дисків саме. Їх записують і акафісти, і молитви, і різноманітні піснеспіви. Ми знову в нашого митрополита і в наших молодих друзів.
Можливо, людина дуже зайнята і вона не має часу відвідати церкву або через певні проблеми просто не може вона прийти в церкву, то вона може придбати такі диски, просто це послухати. Але з іншої сторони, це якби негативно, тому що молитву, якби, слухаючи, потрібно сконцентровуватись на тому, якби, що в ній йдеться. А коли людина якби слухає аудіозапис, вона не може сконцентруватися, і це якби ніби мелодія просто повз вуха проходить.
На мою думку, диски із записами церковних хорів створюють для того, щоб кожна людина по можливості могла вдома прослухувати ці записи, тому що не кожній людині можна піти в церкву там в зв'язку з здоров'ям чи з іншими проблемами. А так, коли вона вдома, вона може в будь-яку хвилину включити диск і послухати ці записи, вона буде ближче до Бога, і щоб не забувати про Бога.
Слава Богу! Дорогі друзі, браті і сестри, шановна волинська молодь!
Сьогодні технологія всіляка так розвинута, що ми в церковних крамничках бачимо нині не тільки натільний хрестик, іконочку, свічечку або якусь духовну книжку чи молитвослов. Ми бачимо такі речі, як диски, і там, я не знаю, як називається, аудіо чи що, інші записи церковних богослужінь. Чи це допустимо в церкві, чи це можливо? Сказати загально, так, це можливо. Є люди такі, які не можуть в церкву прийти. Дома, лежачі, хворі, інваліди. По телевізору все время того не покажуть. Ось так би хотілося послухати, як у Почаївській лаврі братія співає гарно в церковному хорі літургію. І хтось привіз вам диск з Почаївською літургією. Ви собі вдома, у вихідний день, коли немає роботи, сіли і включили, і уважненько слухаєте. Правда, тепер на дисках є записи канонів, цілих молитовних правил, запис псалтиря, молитв вечірніх і утренніх і акафістів. Буває так, що хтось слухає правило по цьому диску. Я вже не знаю, як це сказати. Кощунство, то це більше як кощунство, це гріх страшний. Треба молитися живим серцем, і живим розумом, і живими устами. Якби це був глухонімий, і ви йому показуєте жестами, це зовсім інакше. Якби це був сліпий, і ви йому толкуєте, розказуєте, це теж. А коли ви і вуха, і очі, і розум свідомий, і ви лінуєтесь самі подвигнути для того себе, щоб помолитися, навіть якщо ви неграмотний, то це не оправдує вас, що ви слухаєте правило, молитовне молитви, акафісти, канони чи псалтір по диску. Треба молитися. Так, акафіст, записаний на диск, я пригадую, років 20 тому назад, ще перед розпадом Радянського Союзу, ходив акафіст на дисках, тоді на таких бобінах ще великих, касетах Троїці Сергієвої Лаврі, записаний акафіст Божої Матері, на розпів співав хор студентів і хор монахів.
Читав тодішній намісник, отець Олексій, він тепер митрополит Алматинський, дуже гарним голосом читає і дуже гарно співають. Без сліз не можна слухати той акафіст. Якщо такий акафіст ви схочете послухати в воскресний день, після службочки, так, щоб провести просто день у богомислії, то це, звичайно, корисно. А якщо ви так робите, що вже не хочете молитися самі, не відкриваєте молитвенник, а тільки включаєте ваш диск і слухаєте готові молитви, то це не приймається, це не молитва. Молитва – це є подвиг. Треба спонукати себе, інколи заставляти себе, щоб молитися. Ви погляньте, як часом буває. Як не молишся, то й в голову нічого не лізе. А тільки станеш на молитву, звідки береться, як стріли у голову, то те, то інше, то ще щось-небудь. Іде, йде, де воно береться, звідки воно йде, чого воно йде, що воно чіпляється за нас. Дьявол бореться, дьявол знає, що молитва нас освячує, піднімає, духовно нас удосконалює. Через це дьявол старається збити пил гарячої, сердечної, щирої або покаянної, слізної нашої молитви. Тому, дорогі браті і сестри, стараємося молитися живим словом, живим духом. Всяка душа Святим Духом живиться, а чистотою возвішається священно тайні. Тому будьмо, дорогі браті і сестри, мудрими. В православній церкві мертвий голос не вживається. Вживається живий голос для Божої слави. Тому в православній церкві нема органів під час богослужіння, а тільки людський голос, нема іншої музики, а тільки людське слово для слави свого Творця. Тому хай милосердний Господь приймає наші молитви від наших простих і щирих, добрих, віруючих сердець.
Дорогі браття та сестри, з благословення нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, посилюється піст заради миру на території нашої України. З благословення блаженнішого кожну п'ятницю, хто має здоров'я та бажання, до заходу сонця не вкушається їжа, окрім хліба та води. Ми разом читаємо 12 молитв «Отче наш» та 12 молитв Богородице Діво радуйся з земними поклонами. Молімося, виконуємо благословення предстоятеля, щоб Господь дарував мир і спокій для нашої багатостраждальної земної батьківщини. Хай Господь нам в цьому допоможе. Залишайтесь з Богом. До побачення!